Всім привіт! Ви на каналі smilehunter, мене звати Наталі Рос, і це наше перше відео. Я сподіваюся, що ви поставите лайк в підтримку цього відео, напишете коментар від семи слів і включите дзвіночок для того, щоб не пропускати наші нові відео, тому що я хочу робити для вас дещо корисне. І це буде стосуватися саме навколо зубної теми, а саме tooth news. Ну що ж, ми починаємо. І давайте почнемо з чогось такого захопливого. Наприклад, Джонні Депп нещодавно вирішив серйозно взятися за свою усмішку, і наш бунтар намагається виглядати більш акуратно. Його зуби завжди були частиною його іміджу. Я пам'ятаю, як ми захопливо дивилися в дитинстві фільм «Пірати Карибського моря», де він грав Джека Спарроу. Але зараз на червоній доріжці помітили фанати, що не так вже й класно виглядають його зуби, і хтось навіть написав, що Джонні Депп гниє заживо. І що ми бачимо? Ми бачимо, що Джонні Депп прислухався до своїх фанатів, а може просто дійсно зуби вже почали боліти, і він зробив собі нові порцелянові зуби. Ну що ж, Джонні Депп, це класно, ти виглядаєш тепер зовсім по-інакшому, і, можливо, це буде якийсь новий імідж. Ми знаємо, що Джонні Депп був в гучній перерві, і ось його запросили зніматися знову в кінематограф. Тож бачимо його нові зміни і нові зуби. До речі, як вам, якщо ви дивилися і бачили, як виглядає зараз Джонні Депп, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І чи потрібно героям змінювати свій образ, якщо вони з нього вже виросли. Або нехай ходить так, якщо йому це подобається. Пишіть в коментарях. Наступна новина. У нас світ Голлівуду сьогодні більш присутній, і це Каньє Вест. Я знаю, що зараз навколо цієї персони дуже багато всього точиться і різних пліток, і особливо після скандалу з Пі Діді. Але маємо, що маємо. Каньє Вест поставив собі нові титанові зуби. Я коли побачила це, я подумала, що це кадр з якогось фільму, тому що ну не може людина зробити таке своїми зубами. Каньє Вест надихнувся героєм-злодієм з Бондіади. Його звали Щелепи, і він зробив собі сам прототип цих зубів, і його стоматолог йому їх встановив. Я не знаю, наскільки це практично, але, знаючи є, можна здогадатися, що він любить епатаж і зробив це для того, щоб ще раз підкреслити свою неординарність. Питання тільки в тому, чи підхоплять інші цей тренд, чи це залишиться дійсно прерогативою Каньє.
Поговоримо з вами про красення Тома Круза. Якщо ви пам'ятаєте його перші кінострічки, ви могли побачити, що його усмішка була абсолютно іншою. Так, Том Круз встановив собі вініри. І ці вініри зробили його ще більш харизматичним, сексуальнішим і привабливішим. Але є маленький нюанс. Якщо ви придивитесь на усмішку Тома Круза, ви подивитесь, що центральна лінія його зубів, вона зсунута в один бік. І це абсолютно ніяк не шкодить його харизмі. І можу сказати, що у нас з Томом Крузом є дещо спільне. У мене теж центральна лінія зубів зсунута в один бік. І якщо ви подивитесь на мій інстаграм, на мої фоточки, мої сторіс, це ніяк абсолютно мені не шкодить і не заважає життю. Ось така особливість є у Тома Круза, і я вважаю, що це наша родзинка. <laughs> Емма Вотсон і брекети. А чи знали ви, що Емма Вотсон носила брекети і довела всьому світу, що це не тільки не соромно, а це стильно і навіть красиво. І тепер усмішка Герміони найяскравіша у всьому світі. Тож, якщо ви подумаєте над тим, щоб вдягнути брекети, подивіться на Герміону, вона точно знає, що краще для її зубів. Це інвестиція в своє майбутнє. Я, як людина, яка носила брекети, можу сказати, що це точно інвестиція в своє здоров'я. Головне пам'ятати про правильний догляд за брекетами, тому що це вже не просто дві хвилини почистити зуби зі зубною щіткою і пастою. Це вже, ну, такий собі ритуал хвилин на десять у ванній кімнаті зранку і ввечері. Але повірте мені, воно того варте. І якщо вам буде цікаво щось дізнатися про брекети, я можу розказати вам свій досвід, поділитися, що краще, в якому випадку використовувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам ця тема цікава, і я зніму про неї окремий випуск. Анджеліна Джолі видалила зуби мудрості, щоб її вилиці були більш виразними. Я знаю декількох зірок Голлівуду, які це зробили для того, щоб їх обличчя було з більш витонченими рисами. Друзі, абсолютно не підтримую цю ініціативу і не розумію, навіщо це люди роблять, тому що я, як лікар-стоматолог, можу сказати, що один на десять людей помічає якісь зміни в зовнішності своїх вилиць, коли видаляє зуби мудрості. Якщо ви видаляли зуби мудрості, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи змінилися риси вашого обличчя. Мені цікава ваша думка, тому що я не помічала абсолютно ніяких різких змін. Якщо ви хочете, щоб ваше обличчя було більш з тонкими рисами, а ваші вилиці були більш виразними, будь ласка, робіть собі міостимуляцію різними апаратами, робіть масажі, ходіть до косметолога, робіть якісь процедури, масочки. Абсолютно все це може сприяти тому, що у вас будуть риси обличчя, якими ви будете пишатися. Але точно не треба видаляти зуби мудрості, мені здається, що це якийсь треш. Що думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Медичний туризм. Чому українці обирають українських лікарів? Я можу сказати такий мем або жарт, що єдине, що може повернути українця зараз додому, це стоматолог. Але це дійсно так. Я бачу багато людей, які повертаються з-за кордону, щоб пролікувати свої зуби тут або пройти чекап. Чому? Не можу сказати, що у нас ціни набагато менші, ніж в Європі або в Америці, але якість, з якою роблять свою роботу лікарі, вона дійсно має світовий рівень. І те обладнання, на якому працюють наші лікарі, і той рівень сервісу, який вони надають, це дійсно заслуговує великої пошани. І я, як лікар, яка сама надавала послуги, можу сказати, що бачила багато різних робіт, і українці займають топову позицію в світі по якості лікування. Цього року в Україні оновили стандарти стоматологічної допомоги. Тепер є чіткі правила для проведення різних процедур, і це допоможе забезпечити високу якість лікування. Це означає, що і пацієнти будуть більш захищені, і лікарі працюватимуть за однаковими стандартами. Переведу це на звичайну мову. Тепер, приходячи до клініки, ви будете заповнювати багато різних папірців і на кожну процедуру окремо. Багато хто з клінік це робить вже давно, але раніше це не було так стандартизовано і розповсюджено. Тепер, будь ласка, на будь-яку процедуру ви заповнюєте згоду, ви заповнюєте анкету, і це класно, тому що мені, наприклад, страшно приймати пацієнта, який не заповнив анкету, як це роблять в різних клініках, прийшли з вулиці, одразу почали лікування, а що у пацієнта алергія, дізналися вже, коли почався анафілактичний шок чи набряк Квінке. Ну, добрий вечір. Треба це робити попередньо, збирати анамнез, заповнювати анкету. І тепер в клініках, я сподіваюся, у всіх буде така нагода, щоб пацієнти заповнювали всі згоди і всі ці папірці стандартизовані, щоб отримати кваліфіковану допомогу і мати захищеність. Інновації в стоматології. Тут багато чого можна говорити, але я хочу відзначити таку а, класну галузь, яка дуже швидко розвивається, це цифрова стоматологія. Наприклад, раніше, якщо вам потрібно було зняти відбитки з ваших зубів, то це використовували спеціальні такі ложки, силіконові або альгінатні маси, або цемент в державних поліклініках використовувався. Я ще з ним працювала. І оце все засовували в рот, воно там все гусне, як оця жвачка, затікає на піднебіння, комусь погано, хтось не може дихати, ви сидите, у вас болить голова, шлунок. Коротше, це така епопея, яку треба було ще витримати. Так от, що зараз є? Зараз можна Зняти цифровий відбиток, це мінімально, що може бути. Це просто таким сканером сканують ваші зуби, і вони одразу ж з'являються на моніторі в три де-проекції. І лікар може подивитися абсолютно все. І для цього не треба використовувати цих відбиткових мас. Звісно, є моменти, коли відбиткові маси все одно використовуються, але, блін, наскільки ж класно стало без оцих ложок і відбитків, які ще треба потім перетворити на моделі з зубів. Що це означає? Це означає, що більшість процедур вони стали набагато швидшими, і зараз сучасна стоматологія – це не тільки про швидкість, це й про комфорт для пацієнта. Наскільки комфортніше мені стало приходити до стоматолога, коли треба зробити цифровий відбиток, це займає лічені хвилини і абсолютно ніяк не надає мені дискомфорту. Коротше, сучасні клініки, вам респект, хто купив ці три де-сканери, і тепер, ну, у вас прийом проходить набагато легше і для вас, і для пацієнта. Наступна новина з Голлівуду – це про акторів, які йдуть на все, щоб вжитися в свою роль і готові навіть жертвувати своїми зубами. Наприклад, Крістіан Бейл, він змінив зуби для ролі, щоб краще відобразити свого персонажа. Це не тільки показує, наскільки актори віддані своїй професії, а ще й нагадує, що зуби – це важлива частина образу. Можу сказати, що я не знаю, як би я віднеслася до того, щоб мені треба було змінювати свої зуби, тому що Голлівуд, він славиться не тільки класними режисерами, а ще й класними мейкап-артистами, які роблять неймовірні перетворення. І це вже не мейкап, а цілий грим, де можна змінити не тільки зуби, зовнішність, а й стать, розмір, вагу. Абсолютно все можна змінити, і що не можна змінити, можна домалювати потім на постпродакшені. А, наприклад, знімали ж якось «Аватар», правда? Мені здається, що це така крайність, але Крістіан Бейл – це актор, який заради своїх ролей робив, ну, багато змін своїм тілом, і за це йому, звісно, що респект. Ну і остання новина на сьогодні – як доглядають за своїми зубами знаменитості. Наприклад, Дженніфер Лопес. Звісно, вона зараз замішана теж в скандалі з Пі Дідді, бо вона колись з ним зустрічалася, але якщо ми звернемо увагу не на її особисте життя, а на зуби, ви побачите, наскільки яскравою усмішкою сяє ця жінка. І секрет її чарівної усмішки в тому, що вона двічі на день, кожен день, не зважаючи на те, що є в неї концерти, репетиції, гастролі, вона чистить зуби і регулярно раз на півроку відвідує свого стоматолога. Це здається дуже базовим і такими рекомендаціями, які знають всі, але, повірте мені, це є основа для того, щоб ваші зуби були здоровими.
Ну що ж, це були всі новини на сьогодні. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Закликаю вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар від семи слів в підтримку, тому що мені важливо зрозуміти, чи подобається вам такого формату контент, і я буду мотивуватися знімати для вас ще більше відео. Ну а ми з вами побачимося зовсім скоро. Всім па-па! Ох, а? Норм? Мені щось не дуже подобається. Боже, я не бачу усе. Версія до... Угу. Та-да-да-дам-да-дам! Я не хочу читати цю новину. Що? А? Штука. Піу-піу-піу-піу-піу-піу-піу.
Було, було.